Вітаю вас, мої космічні овни! З вами Клименко Наталія, і це прогноз для вас на квітень. Ми будемо 25 березня зустрічати початок коридору затемнень, який закінчиться 8 квітня сонячним повним затемненням. Проте події ще можуть відбуватися протягом наступних 2 тижнів, поки буде зароджуватися нова енергія, а сам вплив коридору затемнень може давати про себе знати і протягом наступних 3 місяців. Затемнення сонцем буде у вашому знаці, в вашому першому домі, тож це буде дуже значуща для вас подія, це будуть кармічні ситуації, які відкриють для вас щось нове. Це можуть бути нові проекти, нові цінності, нові можливості. Вони також будуть торкатися і фінансової сфери вашого життя, вашого власного прояву в світі. Відео про коридор затемнень про 25 березня та 8 квітня вже є на моєму каналі. Посилання залишу під цим відео або ж в коментарях. Індивідуальні прогнози ви можете замовляти, написавши мені в Дірект Інстаграм для більш детальної інформації. Взагалі можете дивитися прогнози за своїм асцендентом, сонячним знаком та знаком, куди потрапляє місяць. Діток ми дивимося за місячним знаком. А зараз для енергообміну ставте лайки і почнемо. Із 2 квітня Меркурій, як планета комерції, інформації, спілкування, недалеких поїздок, стає ретроградним. Знов настає час, коли потрібно призупинитися, щось переглянути, передивитися, зробити роботу над помилками, не поспішати. І 1 квітня, саме в цей період, він буде в стоянні, тобто перед розворотом, і він призупиняє свою швидкість. Тож будьте уважними 1-2 числа. Можуть бути знакові події, тим більше вони будуть в період коридору затемнень. Це можуть бути ситуації, які будуть як трамплін виштовхувати вас в прогрес. А з 2 квітня вночі Меркурій переходить в ретроградний рух у вашому першому секторі. Тому можлива переоцінка цінностей, ваших можливостей, перегляд ваших навичок, які ви маєте, також перегляд важливої для вас інформації, взаємовідносин із людьми. Опираючись на вже відомий вам досвід, ви можете переглянути свої плани на майбутнє та цілі, оскільки Меркурій відповідає за спілкування, а в ретроградному русі це повернення назад, тож ви можете знову відновити спілкування та взаємовідносини із своїми партнерами, адже у вас зараз дуже активований сектор, що відповідає за ваші взаємовідносини з оточуючими на осі я, партнери, я та інші люди.
Із 3 квітня Венера буде у з'єднанні із Нептуном. Венера – це планета, яка також відповідає за взаємовідносини, за наші бажання, за фінанси, а Нептун – це планета мрій, планета віри, це вищий прояв Венери. Її з'єднання буде у вашому 12 секторі, який відповідає за творчість, езотерику, за психологію, за наш внутрішній стан. Це сприятливий період для прояву творчості, для спілкування з творчими людьми, з духовними наставниками. В цей період може зростати наша фантазія та уява, а також інтуїція. В цей період може зростати і наша емоційність, сприятливо проявляти милосердя та благодійність. Зранку Венера разом із Нептуном будуть робити гармонійний аспект до Місяця та Плутону. Місяць – це наше внутрішнє я, це наша підсвідомість, а Плутон – планета трансформації. Цей взаємозв'язок буде торкатися ваших секторів, які пов'язані із вашою реалізацією себе в цьому світі, вашим статусом, а також вашими друзями, однодумцями, соціальними мережами, великими колективами та всім далеким. Це може бути пов'язано із документами та зустрічами людей із за кордону. Важлива інформація з далеких земель, або ж це може бути період, коли ви звернетеся до таємних знань. 5 квітня Венера приходить в ваш перший дім і дає в ньому удачу. Венера в Овні, вона активна, все, що бажаю, те моє, вона проявляє дуже напористість у всьому, чого бажає. І взаємовідносини з іншими також можуть бути у вас такими, що ви будете дуже активними, ініціативними. Можливо, цей період і винагорода за прояв ваших особистих якостей, навичок. Бажання такої Венери, вони яскраві, хоча може бути і певний егоїзм. 6 квітня буде точний аспект між Венерою та Плутоном, тож це можуть бути зустрічі із впливовими людьми, або ж зустріч, яка буде трансформувати вас як особистість в кращу сторону. В цей період Сонце, як прояв нашої енергії, нашого власного «я», буде у з'єднанні із кармічним місячним вузлом Раху, який зараз також знаходиться в вашому першому домі. І це вказує на те, що у вас будуть нові можливості, ситуації нові, адже Раху показує вектор еволюції. Це час активного прояву себе, важливих рішень, нових можливостей. Раху вкаже вам вектор туди, куди потрібно йти для вашого розвитку та прогресу. 8 квітня буде повне сонячне затемнення. Цей день, який закінчує весняний коридор затемнень, проте його дія буде ще впродовж двох наступних тижнів. Це період, коли настає новий місяць.
Зароджується нова енергія, але вона набагато потужніша, ніж звичайне новомісяччя, адже воно буде поблизу кармічного місячного вузла, а тож має подвійну силу. В цей період можуть відбуватися кармічні події, які будуть сприяти вашому розвитку. Детальніше про це я вже зробила відео на моєму каналі. 10 квітня Марс, як планета активних дій та ініціативи, управитель вашого знаку, буде у з'єднанні із Сатурном, планети відповідальності, законів та порядку. І це все буде в вашому 12 секторі. З однієї сторони, ваші дії можуть натикатися на труднощі, проте цей аспект вказує на те, що ви будете проявляти велику відповідальність у своїх діях, оскільки 12-й сектор – це і режимні об'єкти, і лікарні, ретрити, санаторії, це все, що пов'язано з усім таємничим, імміграцією, а також справами, які стосуються вашого партнеру, то ви будете проявляти і відповідальність, і активність в житті вашого партнеру. В той же час цей аспект дає можливість завдяки вашим активним діям реалізувати, втілити в життя ваші плани, матеріалізувати їх, буде надавати вам внутрішню силу та стійкість. Для когось це може бути сприятливим часом для еміграції або ж отримання важливого документу в цій сфері. Це може бути і активність, яка пов'язана по Сатурну із родичами або знайомими людьми, які старші за вас або ж вищі за рангом. Будьте обережні 11 квітня, адже буде досить напружений період. В цей час Меркурій, який так ретроградний, можуть бути затори, поломки, неполадки з засобами зв'язку, буде у з'єднанні із Сонцем. В певний час доби Сонце може спалювати властивості Меркурію, тож можуть бути плітки або дезінформація. І обидві ці планети будуть в руйнівному градусі, 23 градусі Овна. Тож це може бути і поломки техніки та транспорту, неполадки в дорогах, або затори, або повернення до тієї інформації, яку вже колись знали, або ж знову зустріч із людиною, з якою ви раніше спілкувалися, і зараз знову з нею буде зустріч. А 16 квітня Меркурій, який ретроградний, а він буде ретроградити до 25 квітня включно, буде у з'єднанні із ключем Хірону. Тож можуть бути обставини повернення до ситуацій, які вже були, але ви зможете під іншим кутом подивитися на цю інформацію, ще раз її передивитися і усвідомити. А 19 квітня Сонце буде переходити в знак Телець, буде в вашому другому секторі, секторі фінансів, вашої самооцінки, ваших ресурсів та цінностей. У вас буде енергія для того, щоб вирішували питання стосовно вашого здоров'я, адже це також ресурс, ваших фінансів, які заробили власною працею від власної ініціативи. Із 20 квітня Марс буде в напруженому аспекті до Гекати або Чорного місяця.
Це потаємна сторона нашої особистості. Коли буде протистояння, це може вказувати на нашу або ж імпульсивність, або ж відчуття остраху, або навпаки зацикленість і бажання йти до своєї мети, не дивлячись на небезпеку та перешкоди. Це буде торкатися 6 і 12 домів вашої натальної карти, тож будьте обережні із режимом дня, будьте більш уважні до свого здоров'я, не поспішайте в цей період, будьте обережними у поводженні із колючими, ріжучими предметами, із вогнем. Не поспішайте на дорогах. 21 квітня Сонце буде в напруженому аспекті квадратури до Плутону. І це буде торкатися секторів, які стосуються вашого фінансового стану та однодумців, великих колективів та соціальних організацій. Це може бути періодом зміни джерел вашого фінансування, або ж можуть бути певні конфлікти із вашими однодумцями. Цього ж дня відбудеться важлива з астрологічної точки зору подія, коли Юпітер, планета розширення, буде у з'єднанні із Ураном, планетою різких неочікуваних змін, інновацій і креативності. Про це детальніше буде згодом окреме відео. Оскільки це з'єднання буде в знаці Телець, тож всі інновації вони будуть націлені на комфорт та затишок. Це може бути повернення до традиційних методів в будь-якій сфері, проте вони будуть модернізовані. Поряд з Ураном стоїть білий місяць, це як допомога вищих сил, тож не бійтеся проявляти креативність і обов'язково за місяцем бути націлені на результат, не боятися йти поступово до своєї мети і накопичувати ресурси. Це можуть бути нові інвестиції, наприклад, якщо це стосується фінансової сфери, нові напрямки діяльності. 24 квітня буде повний місяць, будуть висвітлюватися ситуації, які стосуються вашого восьмого сектору. Повний місяць буде в знаці Скорпіон. Символічно він є управителем цього дому. Восьмий дім відповідає за спадок, за кризові ситуації, за великі гроші, банки, кредитування. Це може бути висвітлення тем, які пов'язані із виплатами, аліментами, наприклад, або ж інвестиціями. Це сектор, який відповідає за езотерику, за психологію, а також за зачаття. Це може бути переходом ваших стосунків із партнером на більш глибокий пристрасний рівень, або ж отримання важливих документів для вас. 29 квітня Марс буде у з'єднанні із Нептуном.
Знову поява нових цінностей. Це можуть бути нові ідеї, нові мрії. 29 квітня Венера буде переходити в знак Телець, знову ж ваш другий дім буде давати успіх в сфері фінансів. Це буде в другій половині дня. І за Марсом, який у з'єднанні із Нептуном, важливо вірити, вірити в свої можливості. А 30 квітня Марс буде переходити у ваш знак, що буде надавати вам силу. Будете націлені на прояв себе в світі. Це може бути активність, яка пов'язана із вашою діяльністю, з проявом себе через імідж, через ваші здібності. Хочу наголосити, що із 17 по 25 квітня, поки буде діяти з'єднання із Юпітером та Ураном найбільше, важливо бути готовими до різких неочікуваних змін. Ці події можуть бути різкими, можуть бути масштабними, адже Юпітер це все розширює. Це можуть бути модернізація, реформи, революційні напрямки, оновлення практично всіх сфер життя. Ще діють гармонійні аспекти між Юпітером і Сатурном, Плутоном та Нептуном, які дають нам можливість більш гнучко адаптуватися до мінливостей життя і матеріалізувати свої масштабні цілі в життя. Сподобалось відео? Підписуйтеся, буду рада і до наступних зустрічей в наступних відео.